Всім привіт, друзі! Ласкаво прошу вас до свого каналу Anna in USA. Це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. Я вас дуже прошу не просто дивитись мої відео, обов'язково, щоб у вас тут було підписано, ставте колокольчик, щоб ви не пропускали нові корисні відео. І, будь ласка, під кожним відео, яке ви рахуєте корисним, напишіть будь-який коментар, тому що тоді YouTube вважає, що мій контент вартий. Відповідно, у мене більше мотивації знімати для вас корисні відео, якими ви будете користуватись. Сьогодні, що я вам покажу? Я вам покажу, як робити міграційні форми дітям до 14 років. Ось, наприклад, ви заходите в аккаунт, будете подавати онлайн дитині форму до 14 років. Що важливо мати на готові? Тобто під кожну форму є якийсь список своїх документів, там під tps свій, під репароль свій, під дозвіл на працю свій. Я не буду конкретно показувати вам під всі форми, але зараз на прикладі tps продовження я вам покажу, як дитині взагалі подавати міграційні форми. Що треба підготувати? Хочу, щоб ви підготували, да, окрім основних документів, це обов'язково переклад свідоцтва про народження дитини. То чому? Ви будете підписувати форму за дитину, відповідно, треба довести, хто ви – мама, опікун. Це якщо ви не опікун. Да? Якщо опікун, то якісь документи про опікунство, тобто, якщо мама або тата, це свідоцтво про народження. Не давайте свідоцтво про народження на українській мові. Потрібен обов'язково просто звичайне онлайн-бюро будь-яке. Можете до українського онлайн-бюро звернутися і зробити переклад. І окрім документів дитини, це ще документи того, хто підписує. Тобто, перша сторінка паспорту мами або тата, або, наприклад, опікуна, посвідчення особистості цієї людини. Отож, зараз я показую перші кроки. От ви, наприклад, в аккаунті. Я покажу на прикладі tps, але це насправді підходить під будь-яку форму. Обираємо File a Form Online, обираємо форму. Наприклад, я обираю зараз tps. Коли я роблю цей туторіал, ця тема актуальна. Тут ви обираєте, яка у вас причина подачі, Initial чи Registration. Я зараз покажу повторна реєстрація, наприклад, для України. Це я показую дитина до 14 років, тобто, коли підписується за дитину хтось. Обираю ось, да, в uscis. І, наприклад, я покажу так з дозволом на працю. Далі. І ось тут, чи хтось вам допомагає з цією формою. Ось тут ми обираємо так і обираємо Preparer.
Допомагає. А interpreter, перекладач, обираємо ні. Ідемо далі. І оці в першій секції у нас будуть дані мами або тата того, хто заповнює цю форму. Вносимо адресу так само. Ну, відповідно, у мами або тата адреса буде така сама, як і у дитини, контактний телефон. Тобто, ще раз, тут буде ім'я, прізвище, організації ніякої немає, це ніякий не адвокат, не якась non-profit організація, це просто мама або тато. Тому пишемо тут ім'я, ім'я, прізвище і mailing address, да, поштова адреса. Country United States, вулиця, місто, штат, zip code. Ось ці всі дані, телефонний номер. Ось тут можна без мобільного клікнути галочку, або просто написати отут daytime і mobile, вони повторюються, скопіюйте і все. Можна імейл навіть не вказувати. Тут імейл-адресу, тут пише preparer, можна написати, що немає у preparer імейл-адреси, це не критично, воно їм взагалі не треба. І клікаємо далі. Далі починаються вже всі дані по апліканту. Все, тут вже маму і тата ми не пишемо, тут всі дані апліканта. Наступна, я вам покажу вже, я не буду показувати, як заповнити всю анкету, дивіться мої туторіали по формам. А в кінці я вам покажу, де саме буде підпис зараз. Ось ми дійшли до секції документи. У будь-якій формі буде якась секція, де потрібно загружати посвідчення особистості. І в цю секцію ми загружаємо документи дитини, які потребуються. Тут, наприклад, потрібно дозвіл на працю загрузити, якщо немає, то хоча б першу сторінку паспорту закордонного дитини. І сюди, якщо це заповнювала мама або тата, я загружаю переклад свідоцтва про народження дитини і так само першу сторінку паспорту мами або тата. Тобто фактично довести, хто ця людина, хто підписується, яке вона має ставлення, відношення взагалі до цієї дитини. Якщо це опікун, то документи про опікунство, щоб ви довели право свого підпису. Якщо ви заповнюєте форму на продовження TPS, у вас не вимагаються жодні документи, там не потребують, не потрібно ні паспорту, ні нічого, немає куди загрузити, нічого не треба загружати, все окей, подавайте як є. Це така маленька ремарочка. Ось ви заповнили форму, тут вам пише, скільки треба оплатити, має горіти все зелененьким дитині. Переходимо далі. Знову вам переходить на форму перевірку, так само, як і дорослим, всі інструкції тут діють, ви перевіряєте і йдете в кінець. Йдете далі. І ось тут у вас буде заява від того, хто готував. Там, наприклад, що я не адвокат, так, I'm not an attorney, оцей перший варіант обираємо. І ось тут вам потрібно скачати оцей документ для підпису, заповнити його і далі перейти сюди і загрузити оцей документ. От я скачала цей документ. Дивіться, ось це, наприклад, для 821 форми TPS. Для кожної форми він буде виглядати однаково, але буде писатись там для різних форм. Тому скачуйте на кожну форму по-різному. У мене є програма Adobe, да, де я редагую, платна версія. Ви можете роздрукувати і чорною ручкою друкованими літерами записати. Дивіться, тут family name, last name, прізвище ось тут, First name – ім'я, організація просто напишете none, я вам зараз покажу. Далі Daytime і mobile – телефонні номери, email-адресу можна писати none, немає ніякої, не обов'язково заповнювати. Далі тут іде адреса, street number, квартира, номер, city, місто, штат ваш, zip code. Оця провінція, поштовий код – це не потрібно, якщо ви в США, і country – це United States, USA. Ось дивіться, я вам покажу country USA, бачите, і там, де email-адреса, тут none можна написати. Обов'язково, щоб у вас було заповнено всі поля тут по адресі. Бізнес-організація ось тут none, ніякої немає. Ось тут обов'язково галочка біля A, що я не адвокат. І внизу обов'язково, крім підпису, ще обов'язково поставити дату, місяць, день, рік у форматі, щоб ви не пропустили. Якщо у вас немає можливості роздрукувати і немає платної версії Adobe, і тут воно не редагується у вас, як варіант, ще ось така програмка PDF Editor, можете на нього ось тут, туди є різні редагування файлу, наприклад. Тут, здається, до 3 на годину, 3 документи можна безкоштовно. І ось тут вводити можна текстом в форматі, там все повводити, зберегти, так, зберігаєте і потім скачуєте вже збережений файл. Обов'язково все перевіряєте. Підпис тоді можете просто там друкованими літерами свій підписати. Це як варіант я вам показую. Взагалі, ну, можна роздрукувати насправді і зробити це так. І перевірте правильність документу і загружайте його у секцію підпису. Це та людина, щоб довести, да, що ви підписались, та людина, що готує. Клікаємо далі. І ось тут ставимо галочку від імені апліканта. Тут заява від апліканта, потрібно дві галочки, і пройти далі. І ось тут вже йде підпис за самого апліканта. Як я підписуюсь? Наприклад, за свою доньку я пишу своє ім'я, for, за кого, і пишу ім'я доньки. Ось так. От, це як я за свою доньку підписуюсь. Тобто ви пишете своє ім'я, for, за кого, і ім'я вашої дитини до 14 років, за яку ви підписуєтесь. І підписались, і клікаєте далі. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно. Лишайте, будь ласка, ваші питання в коментарях і не забувайте приєднатись до мого закритого телеграм-каналу. Посилання під відео.